Всім привіт, друзі! І це друга частина моду, де я замінив діалоги та музику. Як ви пам'ятаєте, минулі серії ми закінчили в руїнах, тому ця серія буде про Сноудін. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що це мене дуже сильно мотивує. І приємного перегляду. Як ви пам'ятаєте, п'ятнадцять лайків і виходить нова частина.
Можливо, нам треба думати про це більш абстрактно. Однак, я не думаю, що вона е, зрозум... що вона, типу, розуміла, що мікрофон досі був ввімкнений. О, або хоча б я виглядаю на... на четвер. Типу, як добре, як в четвер. Так, Сан знову щось цей мовчить. Хм, я не знаю, Люба. <laughs> Може, якої породи собаки ти був би, <laughs> Папайрус? Ліфт втрачає силу. Ні, зміниться моє життя. Так, знову Сан щось говорить. Ну, не хвилюйся, добре? Троє з чотирьох сірих камінців рекомендують їх... рекомендують порухати їх. Клас, вони майже в цей рухалися. Майже в такт, типу, пісні. Треку, точніше. Санс, о боже! І коли ти їш їх, воно... Е... Ні, я, я не можу це, це прочитати. Щось, щось на ельфійській. О боже! Я думаю, це означає, що я маю піти на побачення з тобою. Папайрус, не йди, не, не йди на побачення з Сансом. Це означає, що я буду найкращим хостом. Один, один щасливий глядач буде мати шанс поговорити зі мною. Це прям як в мене в коментарях. О! Ти пройшов і вбив когось? Путнику, якщо б ти міг... Так, він придурок. <laughs> Жовті тайли, вони... Е... А, якщо ти знаходишся рядом з жовтими тайлами, вода тебе вдарить током. Ти легенько вдарив е, манікен кулаком. Так, він точно придурок. Наші почуття е, до жиру е, течуть як ріка. Так, він точно придурок. А, так, я дійсно хочу купити твої е, дивні пильні артефакти. Ні! Ніколи не довіряй квітці, це один з законів Всесвіту. <laughs> Посміхнувся. І мої діти, вони такі діти-діти. Ви отримали е, медальйон у формі серця. Дякую, Санс. Справжня драма, справжній екшен, справжнє кровопролиття. Є, ме... є, є багато стародавніх е, місць тут. Dating hot.
Покупці. Так, чекайте, я, я зроблю ось так. І все, як бачите, ми знову... У нас знову тепер нормальний цей, нормальний звук, тому що Тобі допустив помилку, він досі не може її виправити, що коли в один момент музика починає ставати такою, як на пацифісті. І ти перестаєш себе від... почуватися як на геноциді. До речі, хто не знав, у ці шарики, якщо їх так нормально цей розкидати, то можна собі нормально нагрузити комп. Бляха. Це я зробив даремно. Це було даремно. Це дивно, але... Гей, пазли, напевно, веселі, якщо ти їх спробуєш. Йоу, ти хочеш побачити Андайн, правильно? Я думаю, це правда. Е, подорожування без лімітів — це лише фантазія. Ну, ну, треба бути обережним з, з тим, що ти бажаєш, маленький друже. О. Якщо ти бачив це все, нарешті хтось е, вимкнув ці лазери. Дві хвилини до кінця того, як лапша буде готова. Ось що я згадав! Всі святкування, що ми лузери. О, вау, Ві, чекай. Це легендарний артефакт. Схоже, ти злився, тож... Ні, вражений? Сам знову що скаже. Ну, можливо, вони не люблять плутанки. А що ти скажеш мені? О! Якщо ти... тобі треба буде допомога. Посуд хто? Стоп-сигнали сині. <laughs> Стоп-сигнали червоні. Тож уяви собі синій стоп-сигнал. Стоп-сигнал. Королева повернулася і тепер править підземелля. Це все тому, що... Дай його брату. Ху-ху, який жарт. Фріск. Ти ж нічого не сказав сміш- смішного або дивного, чи не так? Ясно. Фріск сказав щось не так. Стій, людино! Гей, не, не рухайся, поки говорю з тобою. О, чекай! Вітаю, Папайрус. Нарешті приємно тебе зустріти. Стане богом. Гей, я розумію, що... А, а, гей, я думаю, я щось знайшов. О, ви вдвох... Е... А, типу, о, ви вдвох зробили все, що могли.
Е, до речі, вламуватися в чиїсь, в чиюсь домівку? Фріск, чому тобі не прогулятися? Я думаю, всі е, все ще мають свої одяг. Ва! Сьогоднішні монстри е, не поважають те, що робить їх чимось, я не знаю, я не, я не можу прочитати. Сміливий кореспондент, будь ласка, знайди щось, що можна відрепортувати в новинах. Це дерево ось там має перемикач. Це ж не має бути тоді охолоджувальник вогню. Молоко, яйця в холодильнику? Він, він просто він, він, він спить настільки, що загоняє себе цим в могилу. Хтось має тебе, тебе тримати на повідку, типу. Серйозно? Тоді я скажу всім моїм друзям, щоб, щоб вони сказали всім моїм друзям щось. Га? Телеграма з, від павуків з руїн? Чому? Ти... Тож ти, ти, ти ніколи не зустрів мою е, доньку моєї сусідки. Навіть як, навіть якщо я не створений бути зіркою, я знаю, хто я. Типу, Андайн, ми помстимося за тебе. По-перше, ти не можеш помститися за Андайн, тому що вона ще жива. А от Андайн за тебе пом- помститься. Ти несеш занадто багато. Ми просто маємо йти вперед. Я жив занадто багато довго, щоб боятися чогось, як ти. Навіть якщо ти е, боляче жалишся, ти ніколи не нашкодив жодному павуку. Так, як Сноудін. Так, як і Сноудін, Хотланд має своїх е, королівських вартових. Я, я обіцяю. Оце нам Папарис не обіцяв.